Друга книга Псалмів. Псалом 68. Бог тріумфує над ворогами. Провідникові хору Давида. Псалом, пісня. Бог лиш повстав, як вороги його зникають, а ті, що його ненавидять, втікають від його обличчя. Ти їх розгониш, неначе дим перед вітрами зникнуть, розтануть, наче віск перед вогню обличчям. Так грішники пощезнуть перед лицем Божим. Натомість справедливі веселяться, втішаються перед обличчям Божим та з радістю йому співають. Співайте Богові, хваліть Його ім'я, готуйте путь для того, хто на хмарах спочиває. Господь Його ім'я, тож перед Ним радійте. Бо Він піклується про сиріт і вдів захищає, Бог у святій своїй оселі. Бог поселяє самотніх у домі, в'язнів виводить на свободу, лише бунтівники живуть у сухій пустелі. Боже, коли ти йшов перед Твоїм народом, коли пустелю ти переходив. Земля затряслася, небо дощ послало, Синай здригнувся перед Богом, Богом Ізраїля. Рясний дощ подарував ти, Боже, і спадщину Твою підсилив щедро. І Твоє стадо там знайшло зупинку, і в доброті Твоїй, о Боже, Ти їм дав підтримку. Господь звіщає слово, і багато є тих, що його проголошують. Утікають царі з військами, а жінки, що в домі залишилися, ділять здобич. Тоді, коли ви спочивали між оливками, укрились сріблом крила голубки і пір'я її золотими відсвітами. Коли Всемогутній розганяв царів там, на гору Цалмон сніги опадали. Гора Господня – це Башан гора, високі гори – це Башан гори. Чому ви, о високі гори, заздрісно споглядаєте на гору, що Бог обрав оселю для себе? І там Господь замешкає повіки. Колісниць Божих тисячі тисяч, і з ними Господь ступає до Синаю у святості своїй. Ти вознісся на гору, забрав у неволю бранців, від людей дари отримав. Навіть бунтарів випроваджуєш, Господи Боже, додому Твого.
Благословений нехай буде Господь, що з дня на день носить за нами тягарі наші. Бо Він є Богом, котрий нас рятує. Бог для нас є Богом, що звільняє, бо Господь всевладний від смерті врятувати. Бог напевно розтрощить голову ворогів своїх, високу голову тих, хто запеклий у гріхах своїх. Господь промовив: я приведу їх назад із Башану, я виведу назад їх із безодні моря, щоб ноги твої ти омив у крові, і щоб язик собак твоїх отримав від ворога частку. Вони побачили похід твій, Боже, похід Бога мого і царя мого до святині своєї. Співці йдуть попереду, позаду музики, а посередині дівчата, що в барабани ударяють. Благословіте Бога в час ваших зборів, благословіте Господа нащадки Ізраїля. Ось Веніямин, хоча й наймолодший, але всіх провадить, князів Юди з їхніми полками, князів Завулона та князів Нафталі. Яви, о Боже, Твою силу, скріпи, о Боже, все, що Ти здійснив нам. З огляду на святиню Твою, царі принесуть Тобі дари до Єрусалима. Наповни страхом дикого звіря у криївці, стада волів із телятами народів. Нехай поклоняться ті, що приносять срібло, розвій народи охочі воювати. Нехай із Єгипту прийдуть можновладці, нехай Ефіопія простягне до Бога свої руки. Співайте Богу земні царства, співайте йому гімни. Для того, хто небом простує, небом одвічним, ось бо загримів голосом, голосом могутнім. Визнайте силу Божу, його велич над Ізраїлем, що потуга його понад хмари. Вселяє страх Бог зі святині своєї, Бог Ізраїля. Він сам народові своєму дає міць і силу. Нехай Бог буде благословенний. Коментар до 68-го псалма. Сьома стрічка. Натяк на визволення в часі виходу та рід бунтівничої пустелі. 12-та стрічка. Від цього уривку і до кінця текст передається з проблемами, і для того, щоб відкрити значення символів, потрібно провести екзегетичний аналіз. 13-та стрічка. Жінки Ізраїлю переможця.
16 стрічка. Гори, про які говориться у цій стрічці, це старовинні місця культу Північної Палестини. У псалмі вони протиставляються Синаю, що Бог обрав оселю для себе. 17 стрічка. 22 стрічка. Дослівно зарослу голову, що є синонімом слова «воїн». 28 стрічка. В цьому місці перераховані деякі покоління Ізраїлю, південні покоління Веніамина та Юди і північні покоління Забулона та Нафталі. 31 стрічка. Текст застосовує тваринну символіку до народів та політичних потуг, які підпорядковані Богу і запряжені до його тріумфальної колісниці перед входом до Синаю. Псалом 68 є довільною композицією, складеною з 5 коротких пісень або їх фрагментів, що концентрується на теології царювання Бога. Основними обов'язками царя на Близькому Сході були опіка, охорона та прихильність до всіх своїх підлеглих. Автор, говорячи про Бога як про царя, очікує від нього таких самих доброчинних діянь, тому всі секції псалма зображують Бога, який розганяє ворогів і запевняє безпеку своєму народу. З цієї точки зору псалом подібний до змісту 15-го розділу книги Виходу, величного співу, який оспівує Господа за спасіння Ізраїлю від військ фараона. Господь, будучи царем над Ізраїлем, обороняє всіх тих, які дискриміновані та ігноровані, приносить визволення ув'язненим, а всім бездомним уділяє захист та притулок. 5-7 стрічка. Як також посилає рясний дощ всім тим, які на нього чекають. 8-11 стрічки. Окрім цього, Бог-цар підтримує щоденно свій народ і спасає його наново, повертаючи з кожного місця, до якого його запровадили вороги. 23 стрічка. Більшість сучасних коментарів, аналізуючи цей псалом, говорять про те, що на екзегетичному та літературному рівні його найважче і найскладніше коментувати. В порівнянні до інших псалмів, тут ми отримуємо велику кількість непевних варіантів слів, що рідко зустрічаються, різноманітних алюзій та різних стилів. Ці та інші елементи говорять про те, що ця пісня народилася на початках єврейської поезії близько X століття до нашої ери, одночасно з Псалмом 18.
Вступна частина псалма, 2-4 стрічка, є літургійним інвітаторіум, що використовує офіційний спів для ритуалу перенесення арки, числа 10-35. На звук святих труб неприятелі розбігаються, мов дим, і топляться, як віск. В такий спосіб входимо в першу сцену твору, що прославляє вихід з Єгипту та прихід до Палестини з Господом на чолі військового походу Ізраїлю, 5-11 стрічки. Незвичайним є синонім імені Божого «піклується про сиріт і вдів захищає», 6 стрічка. В другій сцені розвивається складний спів про обітовану землю, 12-19 стрічки. В центрі переважає, як і в Псалмі 18, Божий вершник, який керує битвами та забезпечує тріумф Ізраїлю, який змальований з його національною зброєю голуба з срібними крилами та відблисками золота. 14 стрічка. Бог також засновує свою столицю на північних горах і на горах Сіону, і з Синаю забезпечує свою постійну захисну присутність. Літургійна інтерлюдія на честь Бога Спасителя та воїна, 20-22 стрічка, впроваджує в нас в третю частину псалма, що змальовує процесійний кортеж Ізраїлю, який перебуває на пагорбі святині Сіону, хвали Господньої, 23-34 стрічки. Постлюдія псалма, 35-36 стрічка, присвячена славній кінцевій акламації «Нехай Бог буде благословенний». Урочистий текст псалма чарує своїм давнім походженням, вражає своєю вільністю в підборі образів, оригінальністю та живучістю структури. Юдеї вживають цей псалом в літургії П'ятидесятниці. Псалом належить до бідних та покірних, які посеред потуг цього світу пам'ятають про Божу перемогу та надіються на неї. Через якийсь час після зникнення Арки Завіту, коли Ізраїль втратив свою незалежність, псалом оспівує літургію залежності від Бога всіх праведників, які залишилися вірними Богу. У християнській традиції, з огляду на цитат псалма в листі до Ефесян, 19 стрічка, псалом трансформується в пасхальний спів Вознесіння Христа. Апостол Павло, знаючи, що смерть і гріх є найважливішими ворогами Божого Царства, дякує Богу за перемогу, дану нам через Ісуса Христа, Господа нашого. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.